Партій, про які ми говорили. Ніхто не відмовить, ні один представник. Потрібно цього добитися. Я обіцяю, що якщо ваше прохання в рамках відносних правового поля, ми його візьмемо на замітку, сидять мої помічники на сьогодні, назавжди, на замітку і будемо над ним працювати. Можливо, все, що для дітей, для людей, для пенсіонерів. Я хочу під, да, я хочу підтримати от відповіді щодо відповіді Азарова, то дійсно так, я знаю ту відповідь. І медична реформа, то був геноцид, є, ще продовжується. Українців третій. Зробити так, щоб ліки не дійшли до людей, щоб лікар не доїхав до хворого, хворий не доїхав до лікаря, щоб хворий не зміг дойти до ліків. От проблема. З нею теж будемо працювати. Я зараз не розкажу вам про всю програму. У мене вона коротка, вона обмежена знаками, але там є й ці питання.
Так.
І щодо навчання дітей, і щодо навчання їх в рідній школі, біля рідної матері, бабушки і рідного городу. І щодо забезпечення.
Дякую.
Я, я ще одне, тут багато в мене питань, щоб не говорили, ну є підозра, що тут багато моїх прихильників.
Пане Василь. Зразу у вас є запитання, ви можете читати їх.
Я, Наташа, ну, будь ласка, я вас прошу.
Ні, ви можете прямо читати.
Я одну хвилину, я, да, тут, ну, тут читати потрібно три хвилини, весь регламент використаю. Я буду все робити, і один з пунктів є щодо Тульчина конкретний, щодо відомого палацу Потоцького. Я зроблю все, щоб тих вісім мільйонів, які були виділені і пропали, знову зайшли, але не пропали на реконструкцію, на ремонт. Я знаю, де вони є. Вони тільки чекають, щоб їх да, відпустили. Але ви будете їх тут чекати і будете самі контролювати. Я не зможу все. Тут є багато ще інших питань щодо історичних пам'яток. Тульчин, ви бачите, що там написано про Тульчин? Тичина, так? Тут дійсно історичне, культурне, інтелектуальне місто, де дуже багато пам'яток інтелектуальних, культурних, історичних і так далі. Потрібно за них боротися. Я не обіцяю, що я всі завтра їх зроблю під егідою ЮНЕСКО. Ні. Але зроблю все, щоб визначні, значні для вас, для місцевого населення, ті, що мають значення для нас всіх, для України, для світу, будуть під контролем. Дякую. І вибачте, що я на якісь питання не відповів, тут є особисті питання, якщо можна, в робочому порядку. Вони іншим кандидатам просто будуть неінтересні, і це буде просто моя провина, оскільки я нібито зловживаю чимось. Дякую.
Е,
А, я вибачаю, дійсно, я вам не відповів. Дивіться, дуже ну, відповідально в Вінницькому військовому госпіталі відноситься до лікування, до обслуговування. Волонтерів я знаю практично ну, десь п'ять-вісім чоловік, які там живуть. Там все забезпечено, там все добре, там ліки є навіть державні. Не десь не те, що я згоден, що держава десь не допрацьовує. Не десь, а навіть багато де. І органи не допрацьовують державні, в тому числі і моя служба, і я сам.
Але якщо є таке питання, щоб лікувалися тут чи ні, є така можливість, я зараз не знаю, я не вивчив це питання. Ми зробимо це, ми попрацюємо над цим. Вон стоїть ваш один з волонтерів, давайте ми з ним узгодимо, хай він підкаже, як зробити, а ми підтримаємо. Всі кандидати підтримаємо, не тільки я. Без депутатства ще, якщо то важливо. Дякую.
Будь ласка, запитання. Так, так. Прошу запитання, будь ласка.
Шановні, то, бо немає в армії сьогодні ні одежі, ні озброєння, ні їжі, треба яку велику допомогу. Коли в Кирнасівці стільки є проблем в соціальній сфері.
Влада не встигла, нова ще не змогла вкрасти, а ті, хто постійно хочуть вкрасти, не можуть втрутитися туди. Потрібна серйозна розборка, я вам її обіцяв, я вам її зроблю, але, на жаль, не до виборів. Не можна зробити те, що дві тисячі п'ятого року зависло дуже складно, за три-чотири дня. Інше питання щодо домовленості медичного, я, ну, у нас кожного свої відношення, але в мене симпатія до всіх кандидатів. Я від душі сказав, що я десь симпатизую тим, хто е, стелить сьогодні асфальт. Дай Бог. Щоб так було. Я симпатизую тим, хто е, дає комп'ютери в школи, дай Бог. Але інша справа, мова йде про вибір і про домовленість. Я вам скажу, чому ми не домовимося. В кожного з нас є соціологія, і в кожній з цих соціологій кожен з нас лідирує. От чому справа. Розумієте? Я ще скажу, Катерина Петрівна, давай за мене.
Дякую.
Вона скаже, так я лідирую. Я скажу пану, він скаже, так я на першому місці. Вони скажуть мені, ні, я скажу, ні, я на...
Пане кандидате, я вам, я вам дякую, тому що я швидше всього почула як пропозицію, тому я не просила відповіді.
Ну, все, дякую.
Ви хочете щось додати?
Я, я, я два слова скажу.
Прошу.
Ви знаєте, я виступала вчора в Мурованих Курилівцях, і люди вже просто, знаєте, від виборів до виборів Муровані Курилівці ведуть газ. Фотографуються губернатори, як вони відкривають, закривають, а хлопці, які закладали труби, кажуть, слухайте, ми треба їх викопати, тому що навіть труби згниють. Те ж саме відбувається в нашому окрузі. Від округу до округу, від виборів до, від виборів до виборів новий губернатор обіцяє, що в Кирнасівці відремонтують, відкриють, перев'язують ленточки, вручають короваї. Це надзвичайно величезна відповідальність, тому що це дуже велике місто. Так? І це питання так само сьогодні повинен приїхати губернатор і лідируюча політична сила, яка, ну, фактично, Вінницька область, ви знаєте, чия це область, і хто повинен приїхати і поклястися вам, що будуть робочі місця. Коли я кажу про те, що ми несемо відповідальність, ми несемо відповідальність персонально за те, що приїхати, змінити і, зібравши вашу громаду, перекрити дорогу і зробити все для того, щоб цей завод відкрився. Але він відкриється або новими олігархами, або тільки тоді, коли ми зробимо реформу. Ви правильно ставите питання.
Я... Мікрофон Кудіярову Вадиму, будь ласка.
Дякую.
Взяти на себе відповідальність за цю децентралізацію. Бо якщо дадуть гроші знову те ж саме, будуть ділити більше лікарів, будуть на себе тягнути, більше е, вчителів будуть на себе тягнути. Я кажу директору школи в Мурованих Курилівцях, який каже, треба закрити школи, забрати все до нас. Не можна закривати школи, не буде школи, не буде села. Якщо ми говоримо сьогодні про що ми можемо зробити, реформи, децентралізацію і контроль цієї децентралізації знизу. Але наскільки важко об'єднати вас усіх, коли всі були разом на Майдані, сьогодні розділилися знову за політичними складовими.
Пані Катерино, я дякую.
Тому
Просто е, я думаю, що ми повторюємо.
я вважаю, що має бути орган самоорганізації, і тільки тоді.
У нас залишилося вісімнадцять хвилин. Будь ласка, якщо конкретно, щоб можна було відповісти, а не повторювати риторичні гасла.
Да, я, я извиняюсь.
Я зрозумів так, що йде мова про те, що в області буде всього чотири.
Попереднє запитання. Я думаю, більше всі зрозуміли. У мене є програми, це я не хвалюся і не хочу перед іншими щодо Палацу Потоцького. Це дійсно то, що має значення всеукраїнське. Я був недавно в Нідерландах, його знають в Нідерландах. Так сталося. Я забив це в свою програму, вибачте за сленг, і буду захищати, щоб туди гроші були, щоб була ця пам'ятка. Інші теж. Це є в програмі. Щодо адмінреформи, я нагадаю вам. У дві тисячі четвертому році Роман Безсмертний почав адмінреформу. Чим вона закінчилась? Нічим. І ця адмінреформа нічим закінчиться, тому що ви цього не хочете, тому що я не хочу. Я бачу Тульчинський район в кордонах Тульчинського району на сьогодні, Шаргородський в кордонах Шаргородського району на сьогодні, Муравно-Крилецький в кордонах того, який є сьогодні, і інші райони. Так буде, повірте мені. Ніхто нічого не змінить, як би того не хотів.
Так, прошу ваше запитання.
Э, Буквально две минуты вашего внимания займу. Я начал, скажем,
Я ще раз повторюсь, я з великою повагою до вас, я відповім людині, яка приїхала звідти. Я вам більше скажу, я був в Слов'янську сьомого травня, зустрічався з Стрілковим, голий, напівголий приїхав з альфовцем, така була умова, я визволяв троїх наших альфовців. Я не претендую і відрядження не виписував на учасника АТО. І я не буду учасником АТО і використовувати всі ці. У нас є генерали, ви правильно сказали, які приїхали до Харкова, виїхали на кільцеву дорогу, попарились в сауні і отримали учасників АТО. Вони вже мають посвідчення, які ще не визначені. Так є, я це констатую. Але давайте ми почекаємо, коли вони отримають ті льготи, тоді будемо розбиратися. Вони тільки посвідчення отримали. Є, але не я. І не мої побратими, які також є. Розумієте? Коли буде, я вам ще кажу, не законодавчо. Законодавчо все прийнято. Є підзаконні акти, які приймаються Кабміном. От Кабмін до цього часу не визначив кордони АТО. Хто які, яким чином буде получати льготи. Хоча, якщо чиновник нормальний, я про це говорив, він без посвідчення, без довідки військкомату надасть вам все, якщо він людина.
Так, дякуємо, дякую.
Якщо не людина, то треба його, як каже банк. Ну да, дякую.
Дякуємо, пане Вовк. Прошу ваше запитання наступне.
Леонід грає окремо. Дякую. Дайте відповідь мені по черзі, буквально. Да, так чи ні? Ви будете говорити чи ні?
Тому округу ми спілкувалися з керівниками партії Гриценка, Свободи про те, що вони не
Я не підтримую жодну політичну силу, яку представляють сьогоднішні кандидати. Якби це було особисто стосувалося персоналій, да. Якщо мова йде про те, що кандидати висуваються від політичної сили, я не можу сьогодні погодитись з тим, що я підтримую ту чи іншу політичну силу. От і все.
Так, будь ласка, будь ласка.
Сьогодні я не готова знімати свою кандидатуру, тому що в мене є свої виборці.
Так, ми, Андрій, ми почули вже відповідь.
Я отримала запитання, чому я йду, тому що послідовна. Ви знаєте, що в нас йшов кандидат від «Свободи» того разу, і він сьогодні в штабі того кандидата, який розсіває е, гроші. Я вважаю, що я маю бути послідовна і не підтримую жодну політичну силу, в тому числі найпровладнішу і так далі. Я буду в опозиції до всіх сьогодні, якщо будуть порушуватися домовленості, реформи і так далі.
Так, прошу, пане.
Найпершим стоїть питання фінансування зміни законодавства виборчого від Верховної Ради до низу на місцях. По-друге, фінансування реклами виключно за рахунок держави. Комісії мають бути виключно державні службовці, щоб не було маніпулюванням тим, як це є сьогодні. Це ваші, це наші і так далі. Якщо ми змінимо виборче законодавство, заборонимо рекламу, таку, яка є сьогодні агресивна на телебаченні. Одна хвилина реклами на С Т Б стоїть сто дев'яносто тисяч гривень. Сядьте, порахуйте ввечері, як політичні сили забили фактично ефір. чотириста мільйонів гривень всі разом витратили на цю, добре, що вона коротенька. Скільки недоотримала армія, солдати, бідні, голодні, босі, скільки б можна було пролікувати тих хворих і не тільки. Я, я думаю, що треба просто починати з законодавства.
Я вам дякую, пані Катерино. Я думаю, що зараз ми не будемо обговорювати це питання. Прошу, у нас дуже часу мало.
Саме цікаве, ви весь час закриваєте тільки мені регламент, більше нікому.
Я хочу... Ви просто найбільше говорите, пані Катю, ну вибачте. Товариство, я з приводу е, недобросовісної реклами і депутатства, і всього іншого. Я трошечки вже роз-, розкрию, що я, наприклад, питання ж якби до кожного стоїть, тому що я би зробив, якби я став народним депутатом, якщо будете вважати за достойного. Перше, прийняти закон, пролобіювати закон про державне фінансування політичних партій. Тільки тоді ні мажоритарник, ні будь-який інший член партії не буде йти заради того, наприклад, щоб отримати хоч який-небудь, яку-небудь підтримку на окрузі для проведення виборів. А тільки тоді кожна партія отримає рівне державне фінансування. І тоді не буде отої реклами багатогодинної чи кількогодинної протягом доби, яка стоїть десятки тисяч доларів. Тоді цього всього не буде. І ще одне. Один із законопроектів, який я особисто планую пролобіювати, якщо оберете, це відміну депутатської недоторканності, але лише в частині виконання Депутатських зобов'язань. Поясню. Уявіть собі, якби депутатам Верховної Ради, яка на сьогодні, яка вона не є погана, була відмінена чи повністю знята депутатська недоторканність, хто би з них тоді міг допомагати організовувати нам Майдан? Їх би всіх пощолкали поодиночки, позакривали би всіх. І ми би зараз з вами сьогодні так вільно не говорили би. Дякую.
Дякую. Я так, ви вже зрозуміли, хто вас найбільше зацікавив, до кого у вас є якісь запитання. Ви можете якісь особисті запитання, чи такі.
Слабыми. Вы весь вечер говорили о том, что Василий Васильевич вопросом, потому что вы тоже занимались законотворчеством. И вопрос у меня к пану Банаху. Вот. Я знаю, что... Вот. Вы уверены, что радикальная партия Ляшка – это ваш последний выбор? Или придя в Ра- Верховную Раду, будучи депутатом, вы... Потому что разговоров много, все люди возмущаются, все мы говорим о нем, а результатов ноль на выходе. Спасибо.
Розслідування, які були до цього, які будуть після цього, тому що ніхто не знає, як складеться завтра, але відповідальність у нього саме через те, що він займає величезну посаду, я вважаю. І е, якщо ми йдемо сьогодні від округу і конкуруємо, да, е, ми готові сьогодні взяти на відповідаль... відповідальність за е, реформи, які будуть, які плануються, е, тому що він юрист, я юрист, е, законотворчий орган саме Верховна Рада, а не е, там господарники повинні прийти і так далі. Що стосується особисто моєї відповідальності, закон про безоплатну правову допомогу створений, повноваження ми забрали, це безоплатна правова допомога надається кожному за три години приїжджає адвокат. Ми забрали сьогодні повноваження Генеральної прокуратури через законопроект. Загальний нагляд передається так само Центру безоплатної правової допомоги. В моїй програмі основне – захистити просту людину. Якщо завтра ми не пройдемо, пройде провладний кандидат, Василь Васильович, він слідчий, я захисник. У кожного з нас свої повноваження, свої функції, але наше завдання – захистити людину, зберегти Україну. У слідчого не дати можливості кинути за грати невинну, а у захисника так само зберегти і захистити просту людину.
Дякую, дуже класне, глибоке запитання. Ніколи не був членом партії регіонів, Народної партії, партії «Свобода», партія «Батьківщина» та інші. Ні-ні, я даю просто відповідь, що я не був. Е, можливо, ви неправильно зрозуміли, оскільки я є висуванцем радикальної партії Олега Ляшка, але я є особисто позапартійний, тобто я не є е, партійною людиною і я не буду сьогодні в Ляшка, а так як ви дозволили висловитися, що завтра попаду в Верховну Раду і потім буду там перебігати там кудись, де там тепліше чи де там дує з іншого місця краще. Чому я вже казав, чому я від цієї партії, бо мені, я досить радикальна людина, я досить кардинально хочу все змінити. Хлопці, ось Вадим Кудіяров, ось Денис Котов, це хлопці, вони мене прекрасно знають по люстраційному комітету. Вони прекрасно знають, що ми можемо елементарно зараз взяти любого непорядного чиновника, засадити головою в урну, якщо ця людина на це буде заслуговувати. Тепер про е, певні досягнення під час моєї діяльності у люстраційному комітеті Вінниччини. Це громадська ініціатива, Підкреслюю, громадська. Зарплатні за це ніхто не отримує, так як Єгор Соболєв не отримує зарплатні за свою діяльність в люстрації, так само і я, і інші мої друзі, побратими теж абсолютно ніяких дивідендів, доходів з цього не отримують. Останній, останній крок, який ми зробили і вважаю нашим досягненням, це звільнення, вірніше, ми заставили керівника Вінницької митниці пана Стороженка написати заяву на звільнення, тому що ми отримали інформацію від київських майданівців, від тернопільських майданівців, що це людина, яку не можна допускати керувати митницею. Ми за рахунок люстраційників, за рахунок наших кількох самооборон вінницьких, за рахунок громадських активістів натиснули на нього і без смітника, на хвилиночку ще раз, без смітника, так на нього повпливали, що він сам встав і через годину виніс свою заяву про звільнення. Дякую за увагу.
Ну що ж,
Приватизації. І надалі всі заводи, фабрики, землі, шахти належать одним і тим самим олігархам. От у мене питання так: повноцінну війну правлячому олігархату, незважаючи, які наслідки це буде нести. І риторичне питання стосовно того, хто вже мав певні важелі впливу, чому це не було зроблено.
І непровладних політичних сил ідуть з олігархатом уже. І піднятися і сказати своє ні своїм хазіям вони не зможуть.
так, ми вам дякуємо. Отож, слава Україні!
Да. Е, Василь Васильович, як би ви оцінили рівень дебатів і чи цікаво було вам спілкуватися з аудиторією?
А це, мабуть, єдині дебати, які проводилися за останнім часом, за той, який я пам'ятаю з дванадцятого року. Дійсно толерантні відносно, дійсно десь інтелектуальні. І я думаю, що це позитив.
Е, Знову ж таки, наск- е, наскільки були цікавими питання з залу, які лунали до вас?
Мені е, видається, що підготовлених питань не було, не дивлячись на те, що дехто підозрює е, когось окремо в організації цього заходу. Питання звичні, я спілкуюсь е, цілодобово з людьми і практично тут повторюють питання, які задають Практично усюди.
Знову ж таки, наскільки корисно встановити таку практику проведення дебатів для більшої демократизації, демократизації виборчого процесу?
Я думаю, що законодавчо встановити таку практику для народних депутатів, кандидатів, мабуть, то буде забагато уваги для цього. Але якщо є ініціатива, це була ініціатива декількох, кількох кандидатів в депутати, в тому числі і мене. І ми об'єдналися в Тульчині, тому що якби менш заангажована місцевість, тут немає місцевого жителя, який би балотувався. Я думаю, що то є великий позитив, то є спілкування, то є десь перегони між кандидатами, але вони повинні бути відкритими, повинні бути толерантними, і кожен уже десь виступаючи тут з трибуни поряд зі своїм конкурентом, колегою, я би сказав так, вже більше задумається над тим, що сказати, і тут більше об'єктивності.